Так, ще один план. Бачите, зняли тут одну штуку. Бо зі- зимою косили кукурузу та заїхали трохи в кручу. І поламали таку штуку. Так що буде план, ще один план Б буде. Зараз будемо клеїти. Я думаю, буде триматися. Ще трошки коло цього, коло цієї машини ходиш, ходиш кругами. Ходиш, ходиш. І скрізь є якась мелочь. Ну, не знаю. Так, прийшлося тут, щоб відкрутити отакий фрагмент. Бачите, скільки болтів. І всі, і всі відкручувалися на мать його так. Ну, вставка, вставлялося. Ну, в принципі, все ціле, ну таке ніжне. Я не знаю, звісно, німець би це теж не клеїв би це, точно. Купив би. Ну, не знаю. Ну, практично все ціле. Оце один фрагмент є, ну тут кусочка тільки немає, бо десь, я ж кажу, заїхали. На полі провалилися. Так, в принципі, проходимость нормальна, тільки трошки треба головою думати. Так що поїхали далі. Я думаю, відремон- відремонтуємо сто відсотків. Зараз на стіл і все заклеїмо.